У Вищій народній школі Олександрії відбувся випускний. Школа, яка охоплює навчанням перш за все людей пенсійного віку, цього року випустила 110 слухачів. В урочистій атмосфері актового залу дитячої бібліотеки випускники отримали свідоцтва про закінчення навчання.
Первый погожий сентябрьский денек робко входили под светлые своды первые учебники, первый урок. Так начинались школьные годы. Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею. Как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудет никто никогда школьные годы.
Протягом року слухачі народної школи відвідували заняття за 8 навчальними напрямками. Це були основи комп'ютерної грамотності, краєзнавство, поезія рідної землі, декоративно-прикладне мистецтво, основи пенсійного забезпечення, безпека життєдіяльності, англійська мова та психологія спілкування.
Ми не тільки навчались в цьому році, ми ще й проводили і різноманітні масові заходи. В основному вони були присвячені певним якимось святам, Новий рік, 8 березня, це і до Дня пісні ми проводили, у пісні «Співає душа», і до Дня матері, і до Дня перемоги і так далі. Крім того, помимо ще й цих свят, помимо такої культурно-розважальної програми, ми ще й з ними відвідуємо різноманітні місця, мальовничі місця. Були ми в Умані, були в Кіровограді в дендрологічному парку і поряд же ж заїжджали на святі джерела. Ось буквально після випускного в нас планується ще одна поїздка, хоч ми вже їх і випускаємо, але все рівно наостанок хочеться зробити їм приємне, це поїздка в Іскровку. І таких поїздок у нас взагалі було дуже багато, просто всього не згадаєш і не перелічиш.
По закінченню навчання слухачі усіх напрямків проходили контрольне тестування зі свого предмету.
На жаль, не всі пройшли дане контрольне тестування, тому що дуже багато було пропущено занять, і тому люди, які багато пропускали, ми просто свідоцтво не можемо надати.
Слухачі із задоволенням відвідували навчання. Як поділилася з нашими журналістами одна з випускниць, яка лише рік назад приїхала до Олександрії з Харкова, народна школа стала для неї справжнім відкриттям та захопила різноманітністю можливостей.
Я сразу пришла прямо с первого занятия, записалась на 4 кружка. Получила, честно вам скажу, такое моральное удовлетворение. У меня практически не было свободного времени. Казалось бы, пенсионерка. Но я говорю, у меня как-то все было расписано по часам. Я очень осталась довольна кружком поэзии.
Я вообще люблю очень поэзию, но тут ее с такой стороны преподносили. Ну, в общем, я говорю, осталась очень довольна, очень. Психология, получила много нового в общении с людьми. Декоративно-прикладное искусство. Я сейчас занимаюсь декупажем, делаю очень красивые вазы, уже раздарила всем своим родственникам. Из стекла делаю очень красивые вазы. И всем советую, прям это так интересно, так захватывает. Ну и, естественно, компьютер. Поскольку я имела компьютер, а навыки были еще совсем небольшие, я пошла на курсы компьютеров здесь, при школе. И тоже это самое, на сегодняшний момент, конечно, я владею компьютером, не скажу, то там на 100%, но навыки уже очень большие, уже я говорю. Так что я очень довольна, что я попала в эту школу.
Вища народна школа Олександрії у новому навчальному році продовжуватиме свою діяльність. Хоча слухачі лише отримали свідоцтва про завершення навчання, але вже є такі, хто встигли записатися на наступний рік. З нового року у народній школі відкривається ще один навчальний напрямок – лікувальна фізкультура.
Обов'язково будемо продовжувати діяльність Вищої народної школи, навіть і ще й розширювати напрямки, оскільки вже у нас з кінця травня починається вже набір до нового навчального року, а в нас вже є 30 людей, які записалися, а ще 4 місяці в нас запис буде тривати. Для того, щоб записатися до Вищої народної школи, бажано звернутися до юнацької бібліотеки, яка знаходиться за адресою проспект Леніна, 100.
На випускному слухачі вітали щирими словами подяки викладачі та директор школи, дарували поетичні слова та квіти. А хореографічний колектив «Олександрит» привітав випускників запальним танцем.